Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора, здається, повідомив Енергоатом. На Запорізькій атомній електростанції в енергоблоці номер 5 стався витік реагентів з першого контуру реактора до другого. Проте росіяни не переводять його у холодний стан. Ось, про це повідомив Енергоатом. Тобто вчора це було. Там було якісь порушення умов і тому подібне, але в нас є запитання, який це ризик для взагалі навколо оточуючого середовища, для українців, для території України. Який ризик? Ну, я, в принципі, тут поки що ризику не бачу. Не бачу, ризику немає. Але якщо буде ще щось повторне, то зараз я запитаю. Тут карта залишилась. Зараз я подивлюсь. Ну, в принципі, ні. Не бачу. Тільки якщо буде якесь точечне попадання, наприклад. Так, немає ніякого ризику, наскільки я бачу. Тільки якщо будуть якісь ракети. Ось. Тобто, карти показують, що ризику немає для українців. Тобто, можна не переживати. Ось, і ця карта теж говорить. Ще це не ризик. А тепер реакція, давайте подивимося, МАГАТЕ. Реакція МАГАТЕ. Тут великої реакції відверто я не бачу. Немає. Вони тримаються якось трошечки, да, засуджувати. Ось можуть засуджувати. І тримаються осторонь. Вони ніби так ховаються за Україну. Тому що це для мене Україна, і от вони ховаються. Якось, знаєте, великі дяденьки, будемо так казати, ховаються за Україну. Тобто я не бачу великої реакції від МАГАТЕ. Чи мають в МАГАТЕ якісь важелі тиску на Росію? Ну, ви знаєте, я не бачу, що тут є якісь важелі тиску. Ні, нема. Не маю. Я не бачу тут ніякі. Вони ніби, знаєте, таке враження, вони намагаються всіма способами працювати з ними разом. Намагаються, розумієте? Якось співпраця тут я бачу. Я не бачу тут важелі тиску. І подивимося до кінця цього року, 23-го, чи буде ще якийсь ризик з ЗАЕС. Ну, ось тут щось може бути. Якесь загострення може бути. До кінця року може бути якесь загострення, але Тільки загострення. Щоб ви розуміли, трошечки може ускладнитись там ситуація, але це ще не катастрофа. Ось що я бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Спіть спокійно, ну, відносно спокійно. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!